Які у вас запитання, готові відповісти.
Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішнє рішення. Як вам таке рішення суду?
Почекайте, будь ласка, секундочку, будь ласка.
Зачекайте всі, будь ласка. Давайте для початку почнемо з вашого представлення. Можете сказати, як вас звати і посада?
Захисник Ігоря Валерійовича Коломойського, Пушкар Олег Анатолійович. Дивіться, що стосовно коментаря судового рішення, от, по-перше, з чого я почав, ми е, сьогодні розглядали е, апеляційні, апеляційні скарги на ухвалу слідчого судді. Я вже наводив у своєму виступі, якою вона має бути відповідно до вимог ка пе ка. Вона має бути з посиланням на докази, які суддя проаналізував, на, вона буде обґрунтована, мотивована. Це визначено нормами закону. Так? А у апеляційній інстанції всі ці документи були. Я наводив конкретні приклади, тобто в той ухвалі відсутні жодні докази. Аналіз, тим більш суддя посилається на ті документи, як на проаналізовані, яких в природі не існує, які в матеріалах справи були відсутні. Апеляційні інстанції ми акцентували повністю на це увагу. Тепер у нас таке питання. Ви вислухали короткий текст е, ухвали. Але чим ну, собі е, десь брали, які доводи, які самі докази брала для себе апеляційна інстанція, ну це можна буде таке побачити з повного тексту ухвали. Наразі нам це невідомо. Да, ми, скажу трохи чесно, ми очікували ну, трохи іншого рішення. Ви були присутніми під час цього судового засідання, ви е, бачили емоції людей, ви бачили ті докази, ви бачили виступ прокурора, е, ви чули аргументи сторони захисту. Це вже, е, дивіться, чим аргументувати це можна, я не знаю. Це вже ми будемо чекати повного тексту ухвали.
Тобто все наразі залишається без змін з того, що поки зрозуміло.
Так.
Так, давайте я доповню теж свого колегу.
Угу.
<clears throat> Дійсно, для нас, е,
Телефон приберіть, будь ласка. Приберіть телефон, будь ласка.
шановні колеги, дійсно, рішення для нас неочікуване. Судовим рішенням ми не задоволені. Виходячи з того, те, що інкримінували Коломойському Ігорю Валерійовичу, начебто за володіння шахрайським шляхом грошовими коштами, тепер вже цього не інкримінується, тобто злочин був проти власності, зараз став службовий злочин і кваліфікують як організація у заволодінні грошовими коштами. За два тижні, при тому, що матеріали містили чотири протоколи допиту свідків, і то один був неповний. І цього було достатньо, щоб слідчому судді ухвалити рішення <clears throat> щодо обґрунтованості підозри, тим паче, що ну, ми ж це рішення суду бачили, ми його оскаржували, і де відсутні посилання взагалі на будь-які аргументи, докази тому. Зараз будемо визначати з колегами, як діяти далі, тому що, я скажу, залишати в такому форматі такі судові рішення, які, ну, на нашу думку, взагалі належним чином не мотивовані. Тим паче, я звертав увагу колегії суддів, от Глиняний Віктор Петрович головуючий.
Е, ну, декілька років тому приймав рішення, був в цій колегії, де змінювали судове рішення, де зазначали, що слідчий суддя не має права визначати місце утримання людей. От в мене питання, що змінилося за ці роки, коли в кодекс ніяких змін ніхто не вносив? Тому наскільки це рішення законне, це вже будемо дивитись, коли воно буде повним текстом.
Представтесь, будь ласка.
Адвокат Олександр Васильович.
Так, а які ваші альтернативні сп- ви будете е, думати про те, як вносити
А Олександр Лисенко, так? Дякую. Олександр Лисенко.
Да, ну, ну, я скажу, ми вважаємо, що, ну яка застава?
заставу зараз, чи щ- ну, чи що це буде?
Ми вважаємо, що тут не то, що там застава. Ви бачите, як правоохоронні органи зі злочину проти власності переходять на службовий злочин. Європейський суд навіть каже, що це взагалі неприпустимо.
А поясніть детально, що значить проти власності і службове.
Що змінилось? Ну, дивіться, стаття шахрайства.
Так.
Це вважається злочин проти власності. сто дев'яносто перший – це корупційний службовий злочин. Що відбулося за два тижні? Не вистачає доказової бази?
Я думаю, це ви заважаєте, а не я.
Чи не вистачає того, що Ігор Валерійович не міг
Це ви заважаєте, на жаль.
М.
ввести фізичну особу в оману?
Ну, буває.
Наприклад, як я буду вводити вас в оману?
Це ваша проблема особиста.
Це ваше.
Особисто спілкування. Можливо, цих фактів немає. Тому, знаєте, диву... <clears throat> дійсно виникає дивування з приводу того, що що спонукало змінити кваліфікацію в цьому випадку. І, ну, як ми з колегою спілкувалися, з нашими з колегами обговорювали це питання, стає більш складна конструкція в доказуванні. Тим паче заволодіння грошовими коштами плюс легалізація – це, подивіться, як розслідує Національне бюро справи такі по п'ять, по шість, по сім років розслідують. Тут фактично за два тижні зроблена справа з однієї переходу на інше. Скільки це буде збиратись, доказуватись? Який тривалий час? Яка мета застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою? Людина сама приїхала, співпрацює, там ні від кого не ухиляли, зацікавлена. Тим паче, що ви почули, як поручителі кажуть, невже він свій авторитет може покласти на те, щоб кудись виїхати? Він все рівно буде залишатись тут, виборювати свою невинуватість, те, що йому інкримінують. Тому для мене теж дивно, яка мета сьогодні запобіжного заходу тримання під вартою? Не зовсім зрозуміло.
Тобто грошей вносити е, не
Ні,
Дивіться, от
будете?
ні.
я хочу акцентувати вашу увагу на сенс внесення грошей. Дивіться, я е, хочу, щоб ви самі зрозуміли і, е, може, донесли до о, слухачів чи читачів е, просту істину. Наразі в судовому засіданні, знову повторю, розглядалась ухвала слідчого судді від другого вересня. другого вересня було повідомлено про підозру зі своїми певними обставинами, зі своєю певною кваліфікацією. Наразі ця підозра проіснувала дванадцять днів. І якщо прокурор там каже, вона там трансформувалась в якусь іншу і так далі. Ні, це трошки не так. Вона не може просто так трансформуватись в яку іншу. Тому що у першій підозрі були викладені зовсім інші обставини. Наведені зовсім інші е, потерпілі, на думку сторони обвинувачення. Але за момент нібито заволодіння грошовими коштами він відбувався по Версії слідства аж в двадцятому році, коли гроші нібито о, незаконно повернули на рахунок Коломойського. Зараз же ж нова підозра, на яку посилався прокурор, і яку не мали взагалі брати до уваги сьогодні, лише тільки в контексті того, що той підозри вже не існує, то о, тепер же інші обставини, інший потерпілий Приватбанк, який наразі не під-, не заявив жодних якихось е, заяв, не зробив про те, що в нього вкрадено гроші. А це, е, це шалені гроші, шість мільярдів касового розриву, на думку, то що в новій підозрі. Ну, самі собі зрозумійте, яким чином можна не дорахуватися грошових коштів в е, готівці на суму шість мільярдів. Тому що це було перевірки, перевірки самого банку, перевірки Нацбанку, націоналізація. Вже з шістнадцятого по двадцять третій рок інший менеджмент, який керує банком державним. Чи можна не побачити шість мільярдів недостачі готівки? І це зовсім не, якимось чином не засмучує сторону обвинувачення, яке таке стверджує. А що стосовно першої підозри, я ж кажу, що якщо існує краще підтвердження, що на момент розгляду клопотання обґрунтованої підозри не існувало, так це те, що вона проіснувала там десять-дванадцять днів, і вона якимось чином розчинилась, її немає. От що треба знати про це судове засідання.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому саме зараз була відкрита справа е, проти Ігоря Коломойського, а не то ще десять років тому назад?
Це важко сказати, це, я думаю...
Ми не можемо відповісти тільки на одне питання. Яким чином ці касові розриви спочатку один мільярд, потім через дванадцять днів шість мільярдів, знайшлись тільки в двадцять третьому році. Це для нас самих дуже велике запитання. Причому без самої допомоги Приватбанку України, Національного банку України чи щось таке.
Які дальші, подальші дії у вас?
Ну, так і
Ну, дивіться, ми залишаємо за собою Європейський суд з прав людини. У нас шостого числа буде розглядатися апеляція на зміну запобіжного заходу. Ну, я, певно, думаю, що після шостого будемо визначати.
А чи є у вашого підзахисного взагалі кошти на те, щоб внести таку заставу? Чи говорив він вам щось?
Ну, я, я, я скажу таким чином. От ви ж чули позицію сторони захисту. Ми не вбачаємо в діях нашого підзахисного складу будь-яких кримінальних правопорушень. От сьогодні ми від колег дізналися одну цікаву річ. По одній теж резонансній справі людину тримали вісім місяців. І сьогодні суд змінив на цілодобовий домашній арешт. Виникало ще питання, яка мета вісім місяців людину тримати під вартою? Ну далі, ну що буде відбуватися за цей час? Тим паче, що ми знаємо, що під час досудового розслідування більше дванадцяти місяців тримати не може. Яка мета?
Чи знаєте ви дату наступних розглядів?
Ви сказали шостого.
У нас буде шостого жовтня.
Це апеляція по іншій, по другій
Це по чому?
По зміні, по зміні запобіжного заходу.
справі.
Це по рішенню п'ятнадцятого числа?
Так, так, так.
Чи правильно я зрозуміла? Тобто сьогодні про першу підозру мова не йшло, вона вже була змінена, правильно?
Ні, ну дивіться, фактично сьогодні скаже судове рішення, де в основу була покладена первісна підозра.
Фактично.
От. Але прокурор, ви бачите, він заакцентував на зміну підозри і почав розказувати. Але суд перевіряє законність судового рішення, те, яке ухвалювалось другого вересня. Тому прокурор, на нашу думку, трошки в сторону пішов. Тим паче, що я бачив, суддя теж здивувався, коли прокурор саме так формував свою позицію. Але з урахуванням того, що, ну, як кажуть, вже маємо рішення, єдине, що я хочу підтримати колегу. Якби, наприклад, ця сто дев'яносто залишилась і додали додаткові епізоди, ну, логіка була. А так, знаєте, так швидко перейти, ну, це треба майстерність мати, скажу так. Знаєте, дати по сто дев'яносто, а потім на, перейти більш складну конструкцію, саме в заволодіння з легалізацією. Будемо дивитись повний текст, будемо визначатися.
Мгм. Е, Сьогодні Ігор Валерійович казав, що е, його майно, його гроші е, під арештом, тобто фактично він і не може внести заставу.
Я скажу таким чином, ми з колегою не рекомендували вносити заставу. За що заставу? Скажіть, будь ласка. Це значить, ти визнаєш те, що тобі інкримінують. Будемо поки своїм шляхом виборювати апеляції, подавати, Європейський суд заяви. Тобто якимось будемо чином правовому характеру працювати в цьому напрямку.
Але ж е, в Є С П Л не можна подавати, поки немає рішення Верховного суду.
Чому? Чому? Ви ж маєте знаєте практику стаття третя пункт п'ятий. Вірніше, стаття п'ята пункт третій. Тобто воно подається на стадії досудового розслідування. Рішення апеляції остаточно вже можна скеровувати справу в цій частині.
Йдеться саме за запобіжник. Хочете оскаржувати запобіжник у Є С П Л.
Так, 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 так. Ну, це я один із варіантів вбачаю, тобто ми вбачаємо такі направлення.
Так, але ж це тільки одна справа.
Тому що на цьому так.
Так, а, а ще можна, можна запитання з приводу, це ж справа, яка була розпочата від Служби безпеки України, є ще ж справа по НАБУ.
Ні, це від Бюро економічної безпеки. Ес бе у здійснює оперативне супроводження цієї справи.
Так.
А є справа, що дійсно Національного корупційного бюро.
Ну, якщо там оберуть, наприклад, запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт, ну, до прикладу, то як їх можна накласти?
Ви ж бачите, ніхто не обирає, <laughs> слава Богу, ніхто не обирає, все нормально. Ну, наві... ви логічно кажете, що ж накласти домашній арешт на домашній арешт? Ну, буде один домашній арешт. Ви ж розумієте, що кодекс не передбачає обов'язкову мову обрання запобіжного заходу.
Ні, ви не зрозуміли моє запитання. Я запитала, якщо тут апеляція навіть дозволить цілодобовий домашній арешт, а по справі НАБУ буде визначено в СІЗО, то як?
Так. Так. Ну, тоді, ви знаєте, треба виконувати рішення там, де буде СІЗО. Так, закон.
Е, І зараз, зараз фактично три підозри, правильно, в Ігоря Валерійовича?
Ні, дві. Ця ж підозра змінена оця.
А, дві.
Я б навіть сказав, що вона не змінена, вона випарувалася. Це не може такого бути, але в нашому випадку вона є. Те, що прокурор каже, що вона там стала, там якось там розтворилась в тій новій підозрі, ну, але в підозрі мають бути зазначені обставини. Тобто, о, на що б звернув вашу увагу? Це ж наскільки треба а, поспішати, що ти не знаєш, хто в тебе потерпілий, а, не допитано жодних представників потерпілого. Ти просто кажеш, що комусь там спричинена там шкода на мільярд чи на шістсот мільйонів, але ж, може, все ж таки люди, яким спричинені ці збитки, може про це хоч як скажуть чи напишуть. Але у нас того нема. І в новій підозрі нема. Коли розглядали нову підозру, цей е, запобіжний захід, хоча а, саме цікаве е, навіть не власне, що розглядалося, а яким чином розглядалося. Там така логістика була, що це засідання було таким поспіхом проведено, що, вибачте, з шостого, да, це ми вже потім да, розповімо.
Ну, це ми. Да.
Але ж в цьому випадку, в цьому випадку це е, є тільки підтвердженням того, що відбуваються якісь процеси, про які ми, ну, ми не можемо казати, тому що ми їх самі не розуміємо. Але е, за багаторічну практику, то можна подумати, якщо є справа такого рівня, то може краще перед тим, як просити людині запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, десь зібрати докази її провини, а не потім додавати в судовому засіданні матеріали, які, ну, менше одного тому. І підозра, яка містить одні словосполучення невстановлене місце, невстановлені особи, невстановлений спосіб і так далі. Тому це таке.
А панове адвокати, ще запитання. Сьогодні ми бачили, під час судового засідання були присутні е, і Ткаченко, і Мосейчук. Скажіть, чи контактували ви е, перед е, цим судовим засіданням із ними, чи це їхнє було особисте рішення?
Ні, ми не контактували, це було особисте їх рішення, вони прохали. Єдине, щоб ми долучили до матеріалів клопотання їх заяву. Все.
Про те, що вони хочуть взяти на поруки, так?
Так.
А прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з громадянством, по е, яко, громадяном якої країни ваш...
Ну і ви ж чули, Ігор Валерійович сказав, тому що, ну, навіщо нам коментувати те, що він вам сказав.
І питаємо, по, по якому законодавству будуть судити, тому що Ігор Валерійович каже, що
Так, так, да.
Та
то то
Чи як іноземця?
почекайте, почекайте, якщо в Україні, то тільки по українському законодавству суду.
Ізраїль, не то, да.
Його судять як іноземця чи як громадянина України?
Чи як громадянина України?
Його не судять. Ну, ну,
Підождіть,
Його
давайте.
давайте,
підозрюють як громадянина
Підозрюють.
давайте ми ще...
України чи як іноземця?
Але так.
Дивіться, а, ну, якщо о, відповідно до матеріалів справи, відповідно до ухвали слідчого судді Ковтуненка від другого вересня дві тисячі двадцять третього року, Коломойський там зазначений як громадянин України.
Угу.
Тому дивіться.
Так, а процесуально це як, ну, якщо його позбавляють українського громадянства, то що і справи немає, має бути екстрадиція, як це?
Ні, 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 ні. Підождіть, справа розслідується в Україні.
Угу.
Екстрадиція куди? Запитів на екстрадицію ніяких немає.
А Штати?
Немає екстрадиції. Ви бачили десь в пресі слово екстрадиція?
Ігор Валерійович сказав, що як іноземця його сьогодні судять.
Ну, значить, Ігор Валерійович сказав.
Добре, дякую.
Ні, це така трохи інтрига. Це всі питання, всі. От дивіться, сьогодні п'ятнадцять осіб, яких дуже добре знають на території України, прийшли і розказали дуже багато гарного про Ігоря Валерійовича. Да? Це називається на юридичній мові, це обставини, чи документи, чи свідчення, які характеризують особу, які свідчать про наявність міцних соціальних зв'язків і так далі. Ці всі е, докази мав би дослідити суддя першої інстанції відповідно до статті сто сімдесят восьмої ка пе ка України. Проте, ну, цього, бачите, десь не вийшло.
А скажіть, будь ласка, виходить,